Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, небо яке. Руки мерзнуть, терпнуть. 5 градусів тепла. Вітерець. Листя падає, кружляє. Понеділок сьогодні. 20 <laughs> 13 жовтня 2025 року. Вже 13. Завтра покрова. Покрова. Хоча хто відсвяткував, гарно, можна двічі. Бог трійці любить і тричі. Все. Як пройшла ніч у Харкові? Ну, погано. Багато-багато тривог. На жаль. І вибухи були, влучання, дружина читала, куди щось там. Я навіть не буду казати. Ну, було, на жаль, не тихо. Ну, не такий гучний, як з вечора. З вечора прям у нас тут аж стіни дрожали. Ну, вночі теж. На жаль, не знаю, хто там постраждалі. Я не маю, но нічого не закінчується. Все ще. Але ми чекаємо. Я вже на російськомовному казав. Теж дружина сказала, Юлія Володимировна пообіцяла, що війна незабаром закінчиться. Згодні усім вірити, аби вона закінчилася. Багато хто обіцяв. А поки що скоро четвертий річниця буде, боже. З лютого 22 року, вон трамвайчики двохвагонні їздять. Все, сподіваємось на легкий понеділок. Усім, ну, на тепле вже не сподіваємось, буде холодніше. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої любі, пока.